Вітаю вас кожного, бажаю миру та Божого захисту. Апостол Павло писав, що начальник – представник влади, військова людина – це Божий слуга, поставлений на добро людям. Але якщо ти робиш зло, чиниш злочини, то бійся. Поліція, військові недаремно носять меч. Їм дана зброя і влада від Бога для помсти і покарання тому, хто чинить зле. То для чого владу і військовим дають зброю? Для того, щоб був порядок у народі та в країні. Вони поставлені протистояти терору, агресії та збройним нуждам на мирне населення. Тому військові, армія, поліція і подібні структури – це слуги Божі, і їм дано меч Божий, щоб вони, як воїни світла, зупинили цю темряву, безбожжя, тероризм, насильство, війни на цій землі. Вони призначені для захисту мирного населення. Збройний напад та агресія – це злочин. Зброя повинна тільки використовуватись для оборони, для захисту людей на підставі Слова Божого і по любові до людей. Тому що сам Господь Ісус сказав, що немає більше тієї любові, якщо хто покладе душу свою за друзів своїх. Любов – це найважливіша заповідь Божа, на ній стоїть весь закон Божий. Тому любов – це шлях до Бога, тому що Бог є любов. Амінь.